Моторошна масштабна пожежа сталася поблизу Луцька. Тут спалахнув готельно-ресторанний комплекс. Він згорів майже повністю. Ми прибули на місце пожежі і бачимо, що рятувальники досі ліквідують наслідки загоряння. Страшна пожежа спалахнула 15 лютого пізно ввечері у селі Зміїнець. Густий стовп вогню та диму, як повідомляли очевидці, було видно навіть за кілометри.
Спочатку почало диміти, так якби ззаду, може, де почало від теї котельні, чи хто його знає. То трудно сказати, що то було. А потім, як почало стріляти у вогонь, все, то вже поз'їжджалися всі пожарні. Казали, що і з Ківерець були, і зовсюди, і це, і поливали навіть отой будинок.
Мешканці, котрі живуть тут неподалік, кажуть, що готельно-ресторанний комплекс був дуже чудовим місцем. Сюди приходило багато людей, і це для них досить велика втрата.
Співчуваємо, слухай.
Співчуваємо, да. Така була зустріч хороша, та й готель, і так, і кухня хороша, і так,
Ну, да. І гарне приміщення, да.
приміщення, і територія. Дуже шкода, дуже.
Як не було, да.
Наслідки пожежі просто жахливі. Окрім того, що заклад згорів майже дотла, постраждав також і сусідній будинок, звідти повибивало вікна. Рятувальники й досі намагаються ліквідувати усі наслідки, які наробило страшне лихо. Втім, серйозно постраждав не лише готельно-ресторанний комплекс. Масштаби лиха просто вражають. Окрім згорівшого закладу, постраждав також і автосервіс та вибиті шибки у будинку навпроти. Жінка, дочка якої мешкає у будинку навпроти, каже, це просто шок для усіх.
Кажуть люди, може, то якийсь і підпал, хто щось був. Вот. А може якесь, каже, і замикання було, хто його знає, що то було. Ніхто нічого не знає, бо це так, певно, ну, пізно вночі було, в 12-й годині десь почало, і так різко потім пішло, і ніхто не знає. От. Мені теж сказали, я прийшла і переживала, щоб десь і вікна не стекла ті не пусті.
Ситуація з квартирою?
Богу дякувати. Ну, у нас сюди якби в двір виходять вікна, то нічого, а там по ту сторону і по ту, то трьохкомнатні квартири, то трошечки ну, пострадали будинки, і дуже шкода, бо люди поробили вже, от, наприклад, в цьому під'їзді, то на другому і на четвертому люди вже ремонти поробили.
Серйозна пожежа охопила досить велику площу. Зараз ми перебуваємо на даху сусіднього будинку, звідки видно масштаби пожежі та серйозні її наслідки. Ба більше, як кажуть місцеві мешканці, під час пожежі дах із закладу впав на сусідній автосервіс, внаслідок чого він також серйозно постраждав. Власник закладу Віктор Третьяков просто у розпачі. Чоловік каже, це велика біда для них і досі не може оговтатися від цього.
Ми вчора не працювали. Київка зателефонувала, що спрацювала пожежна сигналізація. Позвонили з пожарники, вони через 3 хвилини були.
І отак вони потушили. Ну, там були люди в нас в сауні, але вони вже уходили. І кажуть, що там десь вони побачили задимлення. І того вони сказали покоївці. І вона позвонила нам, і позвонила цим, як його, пожежникам.
А де саме задимлення?
Там у нас є басейн сауни.
На щастя, як розповів власник закладу, ніхто не постраждав. Як зазначили в ДСНС Волині, до ліквідації пожежі залучалися вогнеборці трьох державних пожежно-рятувальних частин міста Луцька, оперативно-координаційний центр ДСНС області, рятувальники міста Ківерці та Рожища. На гасіння пожежі та захист сусідніх будівель було подано 11 водяних стволів. Загалом залучалися майже півсотні рятувальників, 13 одиниць спеціальної пожежної техніки. Наразі надзвичайники встановлюють усі обставини моторошної пожежі.